Кирило Чумаков – заслужений працівник ветеринарної медицини України, професор, начальник першого і єдиного військового ветеринарного шпиталю, неодноразово нагороджений відзнаками різних відомств Збройних сил України, духовенства, учнів і не лише. Відверто про свою професію, війну та ворогів. Якою була ваша реакція на повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року?
Переляк, як і у всіх, розгубленість. Це було вночі. Даже, певно, і не зрозумів, що сталося. Вже коли на ранок, вже коли визвали військкомат, вже тоді було відомо. Ну, жах, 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 жах. Це був жах. Не вірилось до останнього, що таке сталося. А тоді ж колапс почався, інтернету немає, зв'язку немає, добираєшся на роботу, не знаєш, що робити. Ну, жахливий стан, жахливий внутрішній емоційний стан.
Чи маєте ви ворогів?
Вороги в мене зараз ті, хто напав на мою державу, на мою землю. Так, ворогів в мене немає. Може, хтось мене вважає ворогом, але це їхні проблеми. Я думаю, що це коло учнів. Одні з них добрі, одні з них недобрі. Знаєте, я завжди, коли немає на Хмельниччині ні одної приватної лікарні, де би не було моїх учнів. Я завжди вчив і раніше, і зараз вчу. Але деколи вони про це забувають, деколи з категорії учнів вони переходять в категорію конкурентів. Це стосується не тільки ветеринарних лікарів, а й всіх, всієї нашої тусовки зооветеринарної. Ну і так виходить, коли все життя говориш, це ти найкращий, ти найкраща, найкраща лікарка, найкращий лікар, тебе це найкраще виходить, треба підтримати морально. Говориш, ти фея в ветеринарній медицині, а в чоловічому роді як фей. І от коли ти цю корону ставиш на людину, вона настільки це серйозно сприймає і вірить в це. І з тою короною ходить до кінця життя. Декого корони попадали, деколи вони залишились, декому збивають до сих пор ті корони. Але при загальній масі я все рівно рад, що я навчив велику масу ветеринарних лікарів, які би вони, навіть самі негативні чи позитивні, вони не були, вони все рівно врятують одне, два, три, 10, 100, тисячу життів. Все рівно це є позитив, все рівно це є дуже добре для наших тварин. Я вам так скажу, є люди, в яких живе Бог.
Це добрі люди. Є люди, в яких живе диявол. Вони злі, мстливі, підлі. А є люди, в яких живуть глисти. От моя відповідь.
Чи були ви жертвою хейту? Як ви на це реагуєте?
Стикаюсь постійно, ніяк не реагую, я навіть не читаю, що вони пишуть. Ви знаєте, мені не цікаво, я вже в такому віці, що не цікаво мені та гадость, глупость, я розумію, хто це пише. Я, наоборот, їх хвалю, кажу, що вони завжди самі духовні, самі добрі, харчуються веселкою, вибачте, какають метеликами, ну все в них добре, Божі люди, хай їх Господь благословить.
Чи пам'ятаєте своїх перших пацієнтів після повномасштабного вторгнення?
Пройшов тиждень війни, і ми поїхали на перший дуже тяжкий виїзд на Київщину. Рашисти, що були на Київщині, і ми попали в Гостомель, в кінологічний центр, де оперували першу поранену німецьку вівчарку, службову, штатну, робили трахеотомію. Вона війшла, ця тварина, в історію, тому що на фоні цієї фотографії з операції і був випущений перший підручник з польової ветеринарної хірургії К-9, тактична ветеринарна підготовка. Пам'ятаю цю собаку, кличка Веста. Пам'ятаю другу собаку з Донеччини, якій стоїть пам'ятник, про яку ми довго говорили роками, це Гроза, яку ми везли з Сєвєродонецька. Дуже тяжко везли, вона була поранена, вона була дуже хвора, вона була вже вікова така собака. Пам'ятаю корову, яку ми рятували на Київщині, яка була поранена осколком, було таке. Ну, першого пацієнта, цю Весту, я, певно, буду пам'ятати на все життя. Кінологічний центр був тоді розстріляний танком, розвалений. Це ми все робили на вулиці, під відкритим небом. Операція тяжка, но благополучна операція, Веста жива, здорова, несе службу до сих пір.
Чи пам'ятаєте, скільки у вас було виїздів на передову?
Із 50 виїздів на передову це було 24 виїзда. Решта виїздів, 26, це були військові частини, кінологічні центри, розташовані по всій Україні. У нас бували ситуації, що ми їхали на Донеччину, вертались з Донеччини і їхали десь на схід України, робили диспансеризацію, обстеження службових штатних тварин. Получалась і передова, через тиждень друга сторона. І отак воно в шахматному порядку і чередувалося. Взагалі виїздів шпиталя, починаючи з АТО, починаючи з першого шпиталя, 50.
Ви так любите тварин, а як ставитесь до тих, хто займається полюванням заради втіхи?
Справа в тому, що я дуже не люблю полювання, може, це комусь не сподобається. Я не те, що негативно, я з насторожністю відношу до тих людей, які вбивають тварин. Я розумію все. Я розумію, що під час війни розплодилась лисиця огньовка, яка є природним джерелом сказу. Я знаю, що це загроза і для сільського господарства, для людських життів, але я би, певно, не зміг би вбити цю лисицю. Відношусь я ще раз з насторогою, тому що я вважаю, що забирати життя, я розумію кам'яний вік, я розумію ті часи, коли не було чим харчуватись, коли людина, щоб вижити, вбивала мамонта, вбивала дику свиню, вбивала другу тварину, пташку. Але зараз, коли все є в супермаркетах і коли вбивається і забирається життя заради задоволення, заради, що когось ти вбив, застрелив, я вважаю, що це неправильно. Ну, це ж моя думка, розумієте, на землі мільйони мисливців. Мільйони мисливців. Ну, моя думка така, я вважаю, що життя навіть дикої тварини не має права забирати ніхто. Ні для свого задоволення, ні для чого.
Який ваш найбільший страх у цій війні?
Смерть молодих людей, смерть чихись дітей, онуків. Безсмисленна смерть, страшна смерть, смерть тварин, смерть службових тварин, смерть свійських тварин і смерть диких тварин. Смерть, одне слово.
Що ви обираєте – правду в очі чи все ж приховування за посмішкою?
Ви знаєте, я раніше так лупив правду в очі, от то, що думаю, то і говорю. Отак визвав в кабінет, чи десь мене навіть визвав, от то, що є, то я і говорю. От і сприймайте мене таким, яким такий я є. А от зараз, після всього того, після війни, після зміни, практичної зміни на 50% колектива, я зрозумів, що ніколи не треба показувати свої емоції. Я емоційна людина дуже. Так, зараз я стараюсь просто посміхатись. Я бачу, що, вибачте, ще раз гівно, але я посміхаюсь, як таке враження, що я бачу мед. Але це не значить, що моя посмішка щира. Я говорю вам зараз правду.
Чи часто вас, на вашу думку, використовують?
Це все життя. З самого початку.
Опит, знання, знайомства, друзів, там лікарі, хтось провладний. Завжди все життя мене використовували для своїх цілей, але, ну, певно, так Бог дав. Треба було комусь допомагати за допомогою друзів, за допомогою родини. Я це вже зараз все розумію. Ну, знаєте, що мало бути, то і є. Якщо використовують, значить, я можу трошки більше, ніж вони.
Чи має бути місце у суспільстві для тварин-ветеранів?
Якщо тварина захищала під час війни нашу землю, наших людей, нас, а таких тварин дуже багато. Ви знаєте, є номінація «Тварина, собака, Герой України», яку проводить кінологічна спілка разом з Офісом президента України. Собака – Герой України. Ви знаєте, в нас на Україні біля 100 собак, які своєю роботою врятували тисячі життів. Це розмінування, це пошук на завалах, це пошук пропавших дітей, людей, старих людей, тіл. Це дуже зараз важлива професія – розшук тіл чи решток тіл, тобто зробити ДНК загиблому воїну, це за допомогою тільки службової собаки. Один пес заміняє роту саперів. От скажіть, може це цинічно, коли кажуть, от дивіться, от собака загинула на розмінуванні, хочеться сказати людям, що я вклоняюсь цій тварині, але краще собака, ніж 30 бійців, наших братів, дітей. Собака приносить дуже великий вклад в перемогу. І чому вона після того, як вона виходить з певного віку, йде на пенсію, а це 8 років, має бути знищена, викинута? Ні. Вони мають право на життя і на гарне життя. Вони мають право на життя в спеціальному пансіонаті, чи як ми його назвемо, хоспіс. Ну, обично, я вам скажу правду, коли тварина списується, і я вам за цей час хочу сказати, тварина, яка приймала участь в бойових діях, воювала, вона воювала разом з кінологом. Повірте мені, ця тварина вернеться додому разом з кінологом. Із всіх випадків, які я знаю, поранених кінологів, поранених службових тварин, собак-ветеранів, як ви сказали, вони всі вертаються додому, до свого кінолога.